Сьогодні посли країн-членів Євросоюзу мають схвалити використання заморожених російських активів на користь України. Про це повідомив кореспондент Радіо Свободи Рікард Джозвяк у соцмережі X двадцять другого січня, посилаючись на слова голови зовнішньої політики Є С Жозефа Бореля. Більше про заморожені російські активи говоримо із головою аналітичного центру «Інститут законодавчих ідей» Тетяною Хутор. Вона з нами на зв'язку. Пані Тетяно, вітаю вас.
Доброго ранку.
Пані Тетяно, скажіть, будь ласка, як взагалі можливо процедурно зробити так, щоб заморожені активи Російської Федерації отримала все-таки Україна?
Якщо ми говоримо про всю суму заморожених активів, це близько трьохсот мільярдів євро, про які зараз говорять усі, то це має бути згода усіх країн джі сім, це найкращий такий варіант, і коли США, європейські країни, інші країни будуть діяти одночасно і своїм рішенням через угоду вирішать все ж таки передати ці активи, можливо, напряму в компенсаційний фонд України або будь-яким іншим шляхом, але в будь-якому разі це має бути, як ми бачимо зараз, згода усіх. Інший варіант – це мала б, могла мати, могла б кожна країна прийняти відповідне рішення і стягнути такі активи. Але, як ми зараз спостерігаємо, такий варіант є малоймовірним через те, що жодна країна не хоче відразу самостійно брати на себе такі, такі, умовно кажучи, ризики, та, якщо ми можемо так сказати, економічні, юридичні, фінансові. Але є такі декілька варіантів. Якщо ми говоримо про не повну цю суму, а суто про прибутки, які вже встигла згенерувати ця сума, більшою мірою говоримо це про ті активи близько двохсот мільярдів, які перебувають зараз в Бельгії, в Євроклірі. Це має бути згода, принаймні Європейський Союз може це зробити самостійно, без інших країн, таких як США і інших країн. Тому є декілька таких варіантів. Але саме зараз точиться така дискусія з приводу того, а що ж ми будемо стягувати в першу чергу. Чи ми повинні говорити про всі ці триста мільярдів, чи ми можемо говорити лише про ті прибутки, які вони згенерували. І е, якщо про Євросоюз, ми маємо пам'ятати, що там не знаходяться усі триста мільярдів. В Європейському Союзі, в Бельгії перебуває близько двохсот мільярдів, а в цілому в країнах джі сім перебуває до трьохсот мільярдів, двісті вісімдесят. Якщо ми, це для порівняння, для розуміння, про які суми ми говоримо. Якщо ми говоримо про прибутки, то йдеться близько семи мільярдів на рік.
Тобто за українськими оцінками це п'ятнадцять мільярдів, за європейськими оцінками це близько трьох мільярдів, але ми думаємо, що ця сума буде варіюватися близько семи мільярдів на рік.
Ну і варто зауважити, що це гроші лише ті, які офіційно належать Російській Федерації, тобто Центробанку Росії, закладені в, в різних активах по всьому світу. Ми не говоримо зараз про гроші олігархів і дотичних осіб, на яких накладені санкції. Пані Тетяно, скажіть, будь ласка, а чому в Бельгії так багато російських грошей? І чи може Бельгія самостійно прийняти рішення?
Тому що там, тому що там перебуває Євроклір, це така депозитарна установа, через яку проходять, проходили такі розрахунки. І саме так трапилося, що на той момент, на момент блокування та накладення відповідних санкцій, трошечки часу до і, відповідно, після, в той момент вони там багато, які були там через транзакції, вони перераховувались, і тому вони, грубо кажучи, застрягли та, в Євроклірі, тому що Євроклір був змушений виконувати цю санкцію блокування. Євроклір знаходиться в Бельгії, відповідно, Бельгія – це фактично компанія, яка перебуває в Бельгії. І, до речі, який вплив має Бельгія та на Євроклір? Бельгія вже не так давно також заявляла, що вона передасть Україні частину з цих та заморожених російських грошей. Але ми тут повинні розуміти, як, яка форма, та, тобто таких стягнень. Це не має нічого спільного ні з конфіскацією таких коштів, ні з передачею прибутків, та, про які ми тільки що говорили, від цих коштів. Це суто Бельгія як країна оподаткувала ці прибутки, як і прибутки будь-якої компанії, які знаходяться на її території, корпоративним податком, який становить двадцять п'ять відсотків, і таким чином стягнула ці податки, але замість того, перепрошую, замість того, щоб передати їх в свій бюджет і спрямувати в свій бюджет, вона е, вирішила спрямувати їх на підтримку України. Тобто таке, таке рішення Бельгія може приймати самостійно, тому що це фактично її гроші, та? Тому що це податки, які вона стягнула. Але якщо ми говоримо про в цілому стягнення таких активів, то Бельгія на такий крок не піде, вона про це неодноразово заявляла, тому що для цього вона потребує згоди і усіх інших країн, і, ну, безпосередньо, звичайно, Європейського Союзу, а Європейський Союз на такі супервеликі кроки не буде рухатись також самостійно, вони також про це неодноразово заявляли. В чому ж причина?
А Євросо...
Та? Чому?
А Євросоюз має одноголосно прийняти таке рішення?
Та це країни-члени повинні підтримувати таке рішення, зокрема в тій моделі, одній з тих моделей, які зараз обговорюються, найбільш, звичайно, найбільш така сприйнятна модель. Але як ми бачимо новини останніх днів та безпосередньо новини з Європейського Союзу, неофіційні, про те, що Європейський Союз все ще не прийшов до цієї згоди і, скоріш за все, питання цієї великої конфіскації, загальної конфіскації цієї всієї суми російських активів найближчим часом вони не розглядають. Але ми не повинні дивитись на це песимістично. Чому? Тому що минулого року навіть питання використання активів та стягнення навіть цих прибутків від активів, воно теж було, сприймалося дуже в штики. Зараз якраз є надія на що? На те, що спочатку запровадиться інструмент передачі прибутків з цих активів, але ми повинні розуміти, що по суті всі юридичні проблеми залишаються і, якби, і ті самі, тому що власником цих прибутків все ще є Росія, правильно, тому що її активи, вони згенерували прибутки, значить ці прибутки вони також, ну, фактично право власності там само. Але якщо Європейський Союз вже так.
Тетяно, в мене Так, так. В мене більш таке практичне питання. А взагалі про яку суму від е, прибутків від цієї конфіскованої суми в триста мільярдів йде мова? І коли найшвидше може отримати їх Україна а в разі позитивного рішення сьогодні на голосуванні?
Фактично, в разі позитивного рішення є, є, є різні суми, та? Тобто, як я сказала, від трьох до п'ятнадцяти мільярдів по різним, з різними оцінками. Найбільш така е, песимістична – це три, е, найбільш українська оптимістична – це п'ятнадцять, я думаю, реалістична – це близько семи в рік. Звичайно, це не ті суми, які б хотілося е, бачити, та, тобто триста мільярдів і сім мільярдів щороку – це трошечки, ну зовсім трошечки різні суми, тому Україні е, треба продовжувати боротися і просувати наративи про конфіскацію усієї суми е, триста мільярдів. Я б хотіла сказати, що в цьому році і наприкінці минулого року в цьому питанні дуже сильно посунулися, тому що е, те, що Європейський Союз поки що проти, або там неофіційно проти, це одна річ. І побачимо, що наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року або навіть всередині дві тисячі двадцять четвертого року риторика може суттєво змінитися. Для нас, я думаю, що також достатньо прийнятним був би план якомога швидше запровадження цього інструменту стягнення прибутків з цих активів. І після того, коли європейські країни і інші країни побачать, що ніякого колапсу фінансового, да, на фінансових ринках не трапилося, можна йти далі. Тобто от такими кроками за кроками. Тому що ще в минулому році, на початку року, ніхто, ніхто не міг навіть про жодну. Ну, всі говорили, але дуже з таким стрим, великим рівнем стримання про те, яким же чином поводитися з російськими активами, і більшою мірою всі говорили про те, що ці активи будуть заморожені до самого кінця, так? Тобто те, що не було вигідно Україні, а зараз ми вже обговорюємо дуже різні варіанти, і я зовсім не виключаю, навіть не те, що не виключаю, а я думаю, що в цьому році ми точно отримаємо щось з цих російських активів і значно наблизимось до їх конфіскації. Тому що якщо промоніторити усі міжнародні ЗМІ і міжнародні заяви керівництва різних урядів, Інститут законодавчих ідей моніторить всі заяви, всі законодавчі зміни, всю інформацію. Це можна побачити на нашому конфіскаційному трекеру confiscation крапка com крапка ua по кожній країні. І можна зрозуміти як висновок, що ми отримали набагато, набагато більшу підтримку зараз. Все більше експертів світового рівня починають говорити про необхідність передачі Україні цих заморожених коштів. Тому ми...
Пані Тетяно, дякуємо. Будемо стежити за тим, як розвивається і ця подія, як і цей кейс. Говорили ми із Тетяною Хутор, голова аналітичного центру Інститут законодавчих ідей, була з нами на зв'язку.